Горацій Ода домельпомени. Мій пам'ятник стоїть триваліший від міді. Піднісся він чолом над царські піраміди, його не сточить дощ уїдливий, грізький, не звалить на літний північний буревій, ні років довгий ряд, ні часу літ невпинний. Я не умру цілком. Єства мого частина переживе мене і від людських сердець прийматиму хвалу, поки Пантифік жрець ще сходить з дівою у високій капітолій, і де шумить авфід в нестримані сваволі, і де казковий давн ратайський люд судив, скрізь говоритимуть, що син простих батьків, я перший положив на італійську міру еллади давній спів. Так не таїсь від миру і лавром, що зростив святий Дельфійський гай Омельпомено Ти, чоло моє звінчай. Читала Олександра Кравченко Для довідка Біз Юей.